Ми в ефірі.
Добре. Щиро вітаю шановних наших суперфіналістів, шановних керівників авторських розробок, наших представників організаційного комітету з підготовки проведення змагань та представників суддівської колегії. Е, сьогодні ми завершаємо тривалий марафон, який починався ще сьомого березня. І ми фактично підводимо риску під змаганнями, які ми називаємо двадцять другий всеукраїнський чемпіонат з інформаційних технологій «Екософт» і чотирнадцятий національний тур е, міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «InfoMatrix» дві тисячі двадцять третього року. Фактично попрацювали всі злагоджено. Дуже велика подяка представникам е, суддівської колегії, всім учасникам, які змогли продемонструвати свої здібності і представити свої напрацювання. Ну, коли щось, можливо, там якісь були деякі шероховатості, я вважаю, що воно не важливо і не вплинуло на загальний стан і завершальний етап нашого конкурсного змагання, який ми поєднamo з двох конкурсів чемпіонату «Екософт» і національного туру «Інфоматриксу». Е, безумовно, значить, ще хочу щиро подякувати Войченку Олексію Петровичу, багаторічному нашому судді національних етапів. Він продемонстрував, ну, можливості всі, які, значить, міг, міг. Він е, додав нам е, такого, значить, пафосного значення. Він е, зробив нам е, чудові онлайн-вебінари. Ми дуже завдячуємо Олексію Петровичу вам. Завдячуємо нашому національному координатору з підготовки проведення підготовки команди до проведення світового фіналу міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «InfoMatrix» Ігорю Олександровичу Меліхову. Він дуже, значить, впевнено і, ну, трошки бувало емоційно, але загалом, значить, дуже змістовно орієнтував нашу учнівську молодь на те, як треба захищати свої авторські розробки. Безумовно, значить, дуже ефектні були його розробки презентаційного характеру, які дозволяють просто переглянути і оцінити ті моменти, які треба врахувати, коли ви виконуєте створення своєї презентаційної форми для того, щоб, значить, представити свої напрацювання.
Ще хочу сказати, що нами дуже цікавиться Міністерство освіти і науки, коли минулого року наші суперфіналісти вибороли вісімнадцять медалей, з них дві платинові, чотири золоті. Там просто всі в шоці були, навіть цього, сьогоднішній міністр освіти і науки, а тоді він був директором Національного центру Мала академія наук України Лісовий Оксен Васильович, не міг нічого парувати. Хоча, значить, у них були і кошти, і можливості, значить, і вони представляли е, різноманітні конкурси не тільки в Україні, а також направляли своїх е, учасників на міжнародні етапи. Тобто, значить, це дуже добре. І, безумовно, значить, і позаминулий рік у нам також дався чудово. Я думаю, що ми <clears throat> попрацювали славно. Е, вже є певні моменти, які можна сказати, що ми визначили, хто отримав які призові місця, переможці в категоріях, призери в категоріях, номінанти на участь в світовому фіналі і ті, хто, значить, буде фактично дублювати, якщо, значить, щось не зможе номінант представити під час світового фіналу. Тобто, значить, дублери так у нас також є. Це дуже чудово. Значить, є протокол загальний, який оцінює всі ті напрацювання, які ви захищали під час двох днів суперфіналу. Е, можна переглянути запис, Олексій Петрович робив і виклав в інтернеті на каналі YouTube запис двох днів суперфінальних боїв. І хочу зазначити, зазначити, що під час фактично оцього всього перебігу двадцять другого чемпіонату з інформаційних технологій ЕКОСОФТ і чотирнадцятого національного туру інфоматриксу у нас вже проходиться дев'ятий вебінар. Тобто ніхто ніколи, я не пригадую такого вже багаторічної історії, щоб за одне буквально змагання проводили онлайн-зустрічі дев'ять разів, в тому числі е, залученням і учасників, і залученням е, представників суддівської колегії та організаційного комітету. Сподіваюсь, що у нас в цьому році буде не менш витяжні здобутки, як і минулорічного, минулорічної участі. Значить, будемо сподіватись і тримати кулачки за нашу українську команду. Слава Україні, слава нам, слава нашому національному координатору Ігорю Меліхову, слава Олексію Петровичу, слава всім суддям і слава всім учасникам, які прийняли у нас участь в двох змаганнях. Це понад триста учасників. Дякуємо всім. Ми переможемо, безумовно. І надаю слово національному координатору з підготовки української команди до світового фіналу Ігорю Олександровичу Мєліхову. Він розповість стосовно того, як відбувався перебіг і фактично те, як ми, значить, надалі будемо працювати.
Дякую, Володимире Федоровичу. Вітання всім а, учасникам суперфіналу InfoMatrix дві тисячі двадцять три. А, перш за все, я хочу зазначити, що ви всі величезні молодці, ви пройшли дуже-дуже великий шлях. Е, і ми бачили величезний прогрес у багатьох учасників. Ті роботи, які там буквально ледь-ледь краєшком хтось із суддів сказав, а давайте, будь ласка, послухаємо його на суперфіналі. І тут уже на суперфіналі це одна з найкращих робіт. А для інших учасників, можливо, певною перепоною цього разу стала англійська мова. Але, як на мене, це привід всього лише проаналізувати свої помилки, проаналізувати свої слабкі сторони і працювати над, е, над ними, щоб наступного року прийти з, можливо, новим, а можливо, переробленим проектом. Да, там є певні умови, за яких можна а, повторювати проект. Так, треба, щоб в ньому було достатньо змін. І наступного року вже спробувати свої сили з новими навичками. А, от, власне, а, я пропоную зараз перейти до найцікавішої частини, до оголошення результатів. А, і одразу попереджаю, не розходьтеся після вашої номінації, тому що буде ще цікава інформація. Отож, почнемо з невеличких номінацій, а, а саме почнемо з наукового проєкту. І в науковому проєкті ми маємо друге місце Сухомлін Владислав Вікторович. І перше місце Хмелюк Діана Геннадіївна. Вітаємо переможців в номінації «Науковий проєкт». Наступною невеликою і новою е, номінацією стала номінація Science Communication – популяризація науки. І тут ми бачили кілька дуже яскравих прикладів, які от ідеально відповідають номінації, і вони нам дуже-дуже сподобались. А, і, до речі, так, попередніх двох учасників запрошуємо на міжнародний суперфінал обов'язково. А, і в, популя... в номінації «Популяризація науки» третє місце, але без запрошення на міжнародний фінал, отримує Левченко Григорій Ігорович. Друге місце і запрошення на міжнародний фінал отримує Кулик Ярослав Артемович. І нарешті перше місце, я думаю, учасник уже знає, здогадався, отримує Кириченко Марк Володимирович. Вітаємо переможців в номінації «Популяризація науки».
Наступним за розміром, за обсягом, за кількістю робіт стала номінація «Короткометражний фільм». Тут ми маємо п'ять робіт. І серед них третє місце і право представляти Україну на міжнародному фіналі отримує Бойко Поліна та Брижак Вікторія Євгенівна. Друге місце і право представляти Україну на міжнародному фіналі отримує Степануха Максим Сергійович. І нарешті перше місце і право представляти Україну на міжнародному фіналі отримує Котюча Анастасія Васильівна. Вітаємо переможців у номінації «Короткометражний фільм». Але це ще не все, оскільки ми переходимо так, ми переходимо до нової номінації. Це у нас апаратне управління. В даній номінації у нас а, представлено п'ять робіт, і а, серед них а, у нас виходить буде три переможці, і ще два проекти залишаться в якості резервних. А, тобто, можливо, матимуть змогу представляти Україну, якщо хтось з переможців не матиме такої змоги. Отож, третє місце в номінації «Апаратне управління» отримує, отримує команда Літвінов Олександр Олексійович, Коновал Богдан Михайло, Миколайович, вибачаюсь, і Тихонов Максим Олександрович. А також право представляти Україну на міжнародному фіналі. Друге місце отримує Гук Павло Константинович і право представляти Україну на міжнародному фіналі. І врешті-решт, перше місце і право представляти Україну на міжнародному фіналі отримує Недошитко Ангеліна Андріївна. Вітаємо переможців! І, відповідно, резервними проектами в порядку черги залишаються а, проект Криська Артема Володимировича та проект Самойленка Ілля Євгеновича. Рухаємося далі. Комп'ютерне мистецтво. В цій номінації у нас вже було помітно більше робіт, якщо я не помиляюсь, одинадцять робіт. Відповідно, набагато більша була і конкуренція. І, відповідно, третє місце і право представляти Україну на міжнародному фіналі отримує Сорокіна Марія Константинівна. Друге місце і право представляти Україну на всеукра... на все... міжнародному фіналі отримує Торгалова Марія Євгенівна. І врешті-решт перше місце і право представляти Україну на міжнародному фіналі отримує Солопіхін Назар Олегович. І, звісно ж, в комп'ютерному мистецтві ми також маємо резервні проекти. Якщо хтось з переможців не матиме змоги прийняти участь у е, міжнародному фіналі, то а, його замінить Чепіль Марія Володимирівна, Бородіна Ольга Олегівна та Бутук Юлія Григорівна. Тож переходимо до найбільшої номінації і традиційно найпотужнішої, з найбільшою конкуренцією, а саме програмування. І третє місце з правом представляти Україну на міжнародному фіналі отримує Москаль Михайло Володимирович. Вітання. Друге місце і право представляти Україну на міжнародному фіналі отримує Руських Володимир Михайлович. І врешті-решт, з помітним відривом, перше місце і право представляти Україну на міжнародному фіналі отримує Громовий Денис Юрійович. Між іншим, минулорічний платиновий призер міжнародного InfoMatrix дві тисячі двадцять два. Але це ще не все, оскільки у нас є резервні проекти. До них належить Охрамович Олег Віталійович та груповий проект Хмелевський Олексій Андрійович, Поліщук Владислава Володимирівна, Мельник Софія та Косовцова Марія Ігорівна. Окрім того, у нас є дві пропозиції для учасників з категорії програмування, чиї роботи виявилися недостатньо крутими для того, щоб представляти а, Україну в категорії програмування, але вони мають певну наукову складову, яка дозволить їх приготувати а, в якості робіт для номінації а, Computer Science Project і Science Communication – популяризація науки та науковий проект. Отже, судді а, обговорили таку можливість і вирішили надати можливість Терентюку Остапу Вікторовичу приготувати свій а, проект для участі в номінації «Науковий проект», а також Овчаренко Роману Дмитровичу приготувати свій проект для участі у міжнародному фіналі в номінації «Популяризація науки». Для детальної інформації стосовно того, як саме це має відбуватися і що саме треба буде змінити, доробити, ми з вами обов'язково зв'яжемося.
Що ж, це була дійсно запекла битва, і я хочу подякувати всім тим, хто долучився до цього, а це і керівники, і самі учасники, і батьки, які все це терпіли і підтримували, і робили все можливе, аби їх діти а, змогли досягти таких а, результатів. Для когось таким натхненням, можливо, стали друзі, для когось таким натхненням, можливо, стали а, хлопець, дівчина. Я хочу привітати всіх причетних до цього свята, а, до цього конкурсу і е, передати слово Олексію Петровичу Войченко для технічних деталей стосовно нагородження.
Дякую, Ігоре. Отже, шановні учасники, шановні фіналісти, шановні керівники, шановні батьки, дуже приємно було приймати участь у цьому конкурсі. Цікаві роботи, талановиті діти. І от, як Ігор зазначив, не просто було вибрати переможців, бо достойних проєктів було дуже багато. Ми із своєї сторони намагаємось докладати всіх зусиль, щоб сучасні технології, які використовуються у розвинених країнах, вони також і на нашому українському ґрунті якось знаходили собі застосування. Отже, ви отримаєте, всі учасники, хто дійшов до цього етапу, отримає цифровий бейдж, який ви зараз бачите. Він буде доступний на сторінці Інфоматриксу безпосередньо після завершення трансляції. Кожен з вас зможе зайти і отримати свій бейдж. Цифровий бейдж – це штука дуже корисна. Якщо хто не знає, його можна переносити за собою із середовища в середовище. І будь-яке сумісне середовище, а зараз їх реально сотні, у тому числі навчальні системи. Тобто можна буде продемонструвати, що от ви приймали участь у такій події і фактично маєте вже певні здобутки. А також вам будуть доступні цифрові сертифікати з можливістю верифікації, які з'являться десь приблизно на цій же сторінці у понеділок. Вони реалізовані за доволі новою технологією, зав'язані на Moodle Hub. Отже, ці сертифікати будуть з вами також довго і буде можливість за потреби надавати верифікаційний лінк, тобто це певна гарантія, що саме ви отримали цей сертифікат і що сертифікат отримали саме ви. А, отже, щодо технічних моментів, я думаю, на цьому все. Інформація додатково буде вам надіслана на електронну пошту. Ну, на цьому, я думаю, в мене все. Якщо хтось із суддів ще щось хоче сказати, прошу.
Ну, ми хочемо від лиця ветеранів збірної побажати складу нової команди, щоб у вас все було гаразд на фіналі влітку, щоб ви е, знову показали всьому світу, що українське комп'ютерне програмування, комп'ютерно-проектний рух найкращий. Ми в вас віримо. Це була дуже цікава, цікавий етап цього року, і здається, що ми не тільки не втратили рівень наших проєктів загальний, а навпаки його все підвищуємо і підвищуємо. Бажаємо успіхів!
Дякую, Олеже Віталійовичу. Е, хто ще бажає висловитись з представників суддівської колегії? Так, ну, дивіться, шановні наші суперфіналісти, шановні наші керівники проєктів наших суперфіналістів, наших учасників, шановні батьки, шановна громада, ми завершуємо фактично підведення підсумків суперфінальних змагань. Дякуємо всім за участь. Захід відбувся згідно програми проведення. Ну, що ж, значить, були невеличкі у нас такі е, подовження щодо оцінювання ваших розробок ще на першому етапі, коли е, готувався фінал. І тоді, значить, ми вже, значить, е, приблизно в середині місяця змогли вже сказати, хто буде у суперфінальних боях приймати участь і виборювати право на участь в світовому фіналі. Загалом представники суддівської колегії відібрали тоді тридцять дев'ять проєктів. Серед них були проєкти, які представляють всі фактично категорії, які є на світовому фіналі інфоматриксу, крім робототехніки. Ну, на жаль, у нас з цим питанням е, поки що <clears throat> нема реалізації, але вважаю, що, можливо, наступного року, коли вже двадцять третій чемпіонат Екософт і п'ятнадцятий національний тур інфоматриксу буде, і коли всі приїдуть очно і будуть представляти свої розробки вже фактично фігурально і будуть бачити один одного, тоді, можливо, у нас зможе бути і щось з категорії роботів. Справа та, що у нас підготовлені всі необхідні матеріали, навіть <clears throat> ринг для роботів сумо, є е, необхідний е, матеріал для того, щоб провести змагання <clears throat> роботів на швидкість. Тобто, фактично, сьогодні можна провести змагання на високому рівні. Ну і, безумовно, це буде великий внесок в те, що ми постійно будемо змагатись. На жаль, в цьому році, швидше за все, ми онлайн приймемо участь у світовому фіналі. Це, безумовно, ну, певним чином настільки ускладнює, скільки, можливо, не так якісно можна, значить, вважати, буде представлена українська команда, тому що <clears throat> загалом онлайн-ефір не дає тої потужної дії, яка є у очному форматі. Але сподіваємося, що, можливо, наступного року, можливо, через рік повернеться міжнародний конкурс комп'ютерних проєктів «InfoMatrix» до Румунії, і тоді ми вже, знаходячись близько, і швидше за все, за все будемо вже в складі Євросоюзу, тоді ми зможемо спокійно приїжджати на змагання. Дякую всім учасникам, дякуємо всім керівникам, дякуємо представникам суддівської колегії і організаційного комітету. Ми ще будемо підводити деякі, е, підводити деякі моменти стосовно е, вдосконалення, вдосконалення, значить, напрацювань е, щодо представлення авторських розробок, які висунуті на світовий фінал. І, безумовно, е, можливо, Ігор е, пару слів скаже стосовно того, е, як ми будемо працювати після першого квітня.
Вітаю. Ну, в принципі, це ми ще обговоримо, але зрозуміло, що у нас буде чат, в якому ми зможемо в будь-який момент будь-які питання поставити. Я завжди на зв'язку, відповідно, все, що стосується підготовки, завжди можна звертатися до мене з якимись питаннями, там, проханнями вислухати і так далі. От, і, відповідно, ще проведемо сто відсотків організаційний вебінар, на якому можна буде ці запитання поставити так вживу. А, це вже далі визначатимемо дати, тобто тут все а, досить а, лінійно. А, тому так, дякую всім учасникам за увагу. А ми з вами обов'язково зв'яжемося, поки імейлом, далі, скоріш за все, чат в Телеграмі, і а, до наступних зустрічей.
Так, давайте при, при, приєднуйтесь до групи в Телеграмі щодо підготовки до світового фіналу. Я хочу сказати, що е, від національного координатора буде проведена потужна робота щодо <clears throat> реєстрації учасників на світовий фінал. Безумовно, значить, ми будемо писати певні інформ... інформаційні листи до оргкомітету міжнародного конкурсу стосовно різних моментів, в тому числі, можливо, якісь нам дадуть бонуси, привілеї. Не можу сказати, дадуть чи не дадуть, але будемо, значить, певним чином писати і реагувати на те, як нас в цьому році сприймає Мексика. Дякуємо всім, дякуємо ще раз і сподіваємося, що все буде нам гаразд. Дякуємо. До наступних зустрічей.